Доброго вечора. 21 на годиннику, і ми продовжуємо вас інформувати про найголовніше. Мене звати Олена Бевз, і далі у випуску ви дізнаєтеся про таке. Ситуація на фронті загострилася. Ворог обстрілює і житлові квартали. В Авдіївці загинули мирні мешканці. В столиці триває марафон «Кікімор». Волонтери плетуть захисні костюми для бійців на фронт. У Києві пройшов велопробіг «Критична маса». Учасники нагадували водіям, що на дорозі всі рівні. За добу в зоні проведення антитерористичної операції загинув один український воїн, п'ятеро поранені. За повідомленням штабу, ситуація на Донбасі залишається стабільно напруженою. Російські окупанти продовжують шукати слабкі місця в обороні українських військових. Об 11 годині поблизу населеного пункту Оріхове, що на Луганському напрямку, відбувся півгодинний бій з диверсійно-розвідувальною групою противника. Після бойового зіткнення ворог відступив.
Протягом дня російсько-терористичні війська піддали обстрілам позиції сил АТО зі 122-мм гаубиць та 120-мм мінометів. Це відбулося в районах населених пунктів Авдіївка, Старогнатівка, Верхньоторецьке, Новоселівка та інших. Зі стрілецької зброї поблизу населених пунктів Широкіне, Станиця Луганська, Чермалик, Піски, Щастя, Красногорівка.
Близько четвертої ранку бойовики накрили вогнем житлові квартали Авдіївки. Загинули мирні мешканці. Прилетіло 55 снарядів бойовиків. 10 з них потрапили в будинок по вулиці Молодіжна, який знаходиться поруч з блокпостом Збройних сил України.
Бойовики здійснили там три потужних артилерійські обстріли 122-мм артилерійських установок по Авдіївці. Внаслідок цих варварських обстрілів вбито, за попередньою інформацією, щонайменше трьох цивільних. Це бабуся, її онук, інвалід першої групи, а також під завалом знайшли 49-річного чоловіка, який також загинув. Є руйнування і в інших житлових кварталах. Українські правоохоронні органи кваліфікували цей обстріл Авдіївки як терористичний акт.
На сьогодні статус учасника бойових дій отримали майже 62 тисячі бійців АТО, повідомляють в Міноборони. Зокрема, протягом тижня такий статус отримали 304 військовослужбовців та працівників Збройних сил.
На сьогодні статус учасника бойових дій отримала 61 тисяча 889 військовослужбовців та працівників Збройних сил України, учасників проведення антитерористичної операції. На розгляді комісії з розгляду питань визначення громадянам статусу учасника бойових дій Міністерства оборони та Збройних сил України перебуває ще декілька сотень комплектів документів на присвоєння відповідного статусу учасника АТО.
В столиці триває марафон «Кікімор». 2 доби благодійний фонд «Сестри перемоги» разом із волонтерами плетуть захисні костюми для бійців з АТО. Маскувальну амуніцію відправлять на передову добровольчим батальйонам, бійцям Нацгвардії та Збройним силам України.
Вот это комплект кикимора, в него входят вот штанишки. Они регулируются под размер, потому что, ну, эту фурнитуру мы тоже сами покупаем. Вот. Это штанишки. Вот мы складываем в такие сумки, которые тоже сами покупаем, тоже. Теперь вы понимаете, куда идет наша зарплата.
А ще так само сплетена куртка та накидка на зброю. Маскувальний костюм може врятувати життя снайперу, стрілка просто не помітять. Техніку ж плетіння опанувати під силу кожному, хоча робота кропітка. Про необхідність таких виробів багато хто тут знає від родичів з фронту. У Світлани в АТО син.
Когда у меня вот очень долго сын не выходит на связь, я прихожу сюда, успокаиваюсь. Здесь плетением кикимор понимаю, что я могу сделать что-то, что реально ему поможет. И не только ему, а таким же, как он. У нас был мальчик, которому 4 года, Никита, он тоже плел кикиморы. И девочка приходила, которая плела кикимору для папы, который в Айдаре.
На виробництво одного комплекту може піти кілька днів. Працюють жінки, не покладаючи рук. Які саме кікімори плести, уточнюють у бійців.
Перед виконанням замовлення ми телефонуємо хлопцям або волонтерам і уточняємо, яка має бути колір переважати в кікіморі. Якщо вони дислокуються десь у степовій зоні, то ось така основа буде. Якщо це ліс або такого плану об'єкт якийсь там, звичайно, зелений. Тобто це тільки конкретне побажання бійців.
Всього за добу допомагати прийшли близько 40 небайдужих, плели і вночі. Такою активністю навіть налякали сусідів.
У нас сегодня были полицейские. Да, у нас соседи <laughs> вызвали полицейских, потому что не знали, что здесь такое ночью. Они приехали и даже плели.
Пакунки з костюмами передають на фронт через волонтерів. До кожного комплекту завжди вкладають власноруч зроблені мотанки, ладанки, іконки. Взагалі тут кікімори плетуть вже більше року. Є й віддяка, всі стіни завішані солдатськими шевронами, прапорами, фотографіями. Волонтери кажуть, замовлень від бійців не меншає.
Таке враження, що вони десь просто в бездну пропадають, тому що замовлень їх не менше. Це точно. Фактично у кожного снайпера по-хорошому мало б бути кілька варіантів. Має бути зимовий, має бути осінній, має бути літній, це все різні кольори. От. А ну, насправді такого немає. Добре, якщо у снайпера є один-два костюми.
Марафон допоможе в рази збільшити виробництво кікімор, таким чином захистити більше українських солдатів. Всі охочі можуть долучитися. Триватиме захід на Арсенальній 15 ще добу. Іванна Біличенко, Вікторія Попович, Артур Коноваленко, Андрій Ніконов, телеканал «Київ».
На Майдані Незалежності відбулася спільна акція протесту громадян України та Грузії проти повзучої російської окупації. За словами організаторів, нині Росія загрожує суверенітету обох держав. І у той час, як грузинський уряд намагається знизити рівень напруги і продовжує налагоджувати відносини з Москвою, розбудова кордону на території Грузії триває. Через втрачення власних територій будинки мирних мешканців та їхніх родичів опинилися за кордоном. Одночасно з акцією у Києві аналогічний протест відбувся у Тбілісі.
Новая граница уже находится в нескольких метрах от центральной дороги Тбилиси-Батуми. И российская агрессия продолжается не только на территории Украины, но и на территории Грузии. И вообще тема оккупации как-никак уже актуальна для наших двух государств.
Это не только важно для вас, Украины, это важно для всего мира. Мы видим каждый день, каждый час, шаг за шагом сдаются все позиции агрессора. Хоть в Грузии, хоть в Украине, по всему миру надо дать отпор. Если не дадим, завтра будет поздно.
Вони зсувають кордон, який вони захопили частину Грузії, а зараз зсувають кордон, і це є повзуча окупація, яка є в Грузії і яку ми відчуваємо на сході України, коли є обстріли і захоплення все нових і нових територій України. Тобто і там, і там ситуація абсолютно подібна.
Надеемся, что с такими способами то, что мы будем сказать, что мы не будем жить под российской оккупацией как-то и будем, ну, когда-нибудь будем жить в стране, которая будет отдельная, и никто не будет нарушать суверенитет.
Екскурсії містичними місцями столиці найбільш популярні серед туристів. Про це розповідають експерти туристичної галузі. Загалом же фахівці наголошують, що туризм у столиці недостатньо розвинений. Його можуть пожвавити створення єдиного календаря подій, з допомогою якого туристи змогли б організувати свій відпочинок. Також має бути і відкритий реєстр екскурсоводів, де велась б статистика і можна було б замовити конкретного гіда. І ще радять експерти, необхідно мати більше туристичних брендів.
Нет у нас реестра компаний, сколько у нас загрузка отелей, хостелов, сколько у нас сейчас туристов. Но эта информация, ее нигде нет, потому что у нас отсутствует в туризме полностью статистика. Это тоже совершенно неприемлемо, так как это тоже тормозит развитие городского туризма.
Справа в тому, що чим кращий туристичний бренд, тим більше приїде туристів з провінції, наприклад, в Київ. І оцих брендів їх має бути багато. От ми говорили тільки що да, Полісся – новий туристичний бренд. Це правда. Якби в нас таких маленьких брендів в Києві були десятки, вони з'являлись постійно, то більший поток би туристів їхав би в Київ.
Сьогодні і завтра на території національного заповідника Софія Київська проходить перший міжнародний фестиваль мистецтв «Анна Фест». Подія присвячена постаті княжної Анни, королеви Франції. Саме її називають праматір'ю французьких та європейських монархів. Її батько Ярослав Мудрий вважається одним із перших євроінтеграторів в історії батьківщини. У будинку митрополита відкрита експозиція зі стародавніми костюмами доби Анни. Восени обіцяють продовжити фестиваль, але вже в пам'ять і інших жінок із родини Ярослава Мудрого. На фестивалі на гостей чекають квести, майстер-класи, зустрічі з істориками, письменниками та акторами. А для дітей підготували особливу програму. На старт, увага, марш! У Києві пройшов велопробіг «Критична маса». Учасники підкачали колеса, перевірили гальма і рушили величезною колоною від центру міста до Труханового острова, аби не тільки популяризувати велорух, але й показати водіям, що на дорозі всі рівні.
Олександр без двоколісного друга своє життя просто не уявляє. Каже, після дружини це друга його пристрасть. І на роботу, і на відпочинок сім'я мандрує велосипедом. Тому для чоловіка вкрай важливо показати водіям, що велосипедисти – равноправні учасники дорожнього руху.
Це задоволення, по-перше, це спортивний спосіб життя, це сприйняття навіть, я б сказав, світу трошки інакше. Дуже змінюється сприйняття того ж самого міста, відстані по-іншому сприймаються.
Велопробіг «Критична маса» розпочався з 10 років тому, втім, активно до нього почали долучатися минулого року. Активісти прагнуть привернути увагу автомобілістів до велосипедного руху в місті та агітують за такий вид транспорту, адже він екологічно чистий. Сьогодні в одну колону зібралося понад 300 велодрайверів.
Критическая масса – это почти спонтанный сбор велосипедистов, то есть получается такая ситуация, как если бы на улице вдруг случайно встретились 50-100 велосипедистов на одном перекрестке, и нужно понять, готов ли город к такому количеству велосипедистов.
Серед такої кількості велосипедистів є і професіонали, і аматори. Наприклад, Сергій каже, з двоколісним життя веселіше. Хоча чоловік і не професіональний спортсмен, до пробігу готується ретельно.
Я такой больше початківець, <laughs> если так сказать. У меня больше это велосипед, это дом, работа, работа, дом. Вот, и по выходным езжу. Поэтому я не очень сильно, я такой не веломастер, чтобы постоянно разбираться. Главное подкачать колеса, и все.
Такі масштабні велоподії відбуваються у багатьох містах України. Ганна навіть приїхала з Одеси, аби проїхатися столичними вулицями до самого Труханового острова. Дівчина каже, велорух – справжнє мистецтво і тут є чому повчитися.
Мне нравится то, что они устраивают всякие, кроме критической массы, разные там Мастер-классы по даунхиллу.
Проведення акції не передбачає блокування руху автомобілів. Натомість учасники показують автомобілістам, що вони теж є частиною трафіку. Запевняють, найголовніше – встановити візуальний контакт з водієм. Тим паче, що водії стали більш люб'язними сусідами на дорозі і навіть аплодують спортсменам.
Мы едем, оборачиваемся, там, посмотрели в глаза, показали, что мы будем поворачивать. Ну, так приходится, что ради безопасности колонны нам приходится иногда перекрывать движение с прилегающих улиц. Мы тоже очень вежливо водителям объясняем, что вот, покатуха, все классно, буквально пару минут подождите, сейчас колонна проедет, и поедете по своим делам.
І водії толерантно пропустили колону у свою міні-подорож. Ярослава Ковтун, Роман Тимошевський, телеканал «Київ».
Київська міська влада зібрала кошти, необхідні для оформлення проїзних документів та переїзду столичних дітлахів на відпочинок до Хорватії. Нагадаємо, що мерія столиці Хорватії Загреба відгукнулася на звернення київського міського голови Віталія Кличка організувати відпочинок дітей із числа внутрішньо переміщених соціально незахищених сімей зі сходу України. 16 червня благодійний фонд Грейс Джимерік надав суму в розмірі 240 тисяч гривень, необхідну на оформлення закордонних проїзних документів для 50 дітей та супроводжуючих осіб, медичних страховок, транспортних витрат, а також харчування та переселення у готель під час переїзду. Як зазначила заступник голови КМДА Ганна Старостенко, цитую, «Знаково, що до таких соціальних важливих ініціатив міського голови Віталія Кличка долучаються як вітчизняні, так і міжнародні меценати та благодійники». У столичному зоопарку пройшло свято Морозиво. Також для відвідувачів звіринця підготували різноманітні конкурси та розваги. Зокрема, майстер-клас з виготовлення паперових капелюхів, конкурс малюнків на асфальті та папері, фотосесії, а також татуаж на обличчі з улюбленими героями та персонажами. Загалом у зоопарку відзначають, що останнім часом відмовились від гучних святкувань і перевагу надають культурному відпочинку.
Ми набагато зменшили присутність важких атракціонів, які надають там звук, запах, там світло, яке лякає наших тварин, оскільки ми ж природоохоронний заклад. Але екологічні розваги – це естафети, це малюнки, це там ігри дитячі. Це все ми підтримуємо, залишаємо і запрошуємо.
Я рисую мороженое Гран-при. Вот такое. Оно у меня будет розово-белое в вафельном стаканчике.
Ну, потому что мне понравился Человек-паук и понравилось, как рисуют мороженое. Я могу сказать о своем рисунке то, что он прикольный и классный. Мне он очень нравится.
Очень нравится, все организовано, всех поощряют, никого не обижают, очень нравится. И рисовали, и гонки с тележками, и рисовали на мольберте, и отгадывали загадки, и пели, танцевали, везде участвуем.
У Києві триває 12-й фестиваль вуличної їжі. Цього разу організатори агітують за здоровий спосіб життя. Тому у меню переважно свіжі овочі та фрукти. Справжній острівець свіжості та прохолоди в спекотному липневому місті проходитиме і завтра. Серед пропозицій різноманітні прохолодні напої, салати і легкі закуски, особливо актуальні у літній час. Також організатори обіцяють і традиційні бургери, піцу та суші, але у незвичайній подачі від нових учасників фестивалю.
Многое зависит от сезонности, погоды, формата, людей. Люди тоже очень разные меняются. Вот 12-й фестиваль, например, у нас тематика свежести и моря. Это свежесть, легкость, салаты, помидоры, фрукты, море, рыба, рыбный павильон, где очень много морепродуктов. Мы привезли, наверное, половину Одессы, если не всю Одессу сюда.
У столиці посадили понад 8 мільйонів квітів. У Київзеленбуді зазначають, що майже вся продукція вирощена власними силами в парниково-оранжерейних господарствах на територіях виробничих баз комунальних підприємств. Здебільшого це чорнобривці, цинерарія, альтернатера, хлорофітум, бегонія тощо. Це розмаїття планують розширити. Вже обговорюється питання вирощування рулонного газону власними силами та надання послуг з його влаштування. Також планують збільшення використання багаторічних квітникових культур та вирощування злакових трав, зазначає генеральний директор «Київзеленбуду» Сергій Симонов. Нагадаю, зелене господарство столиці налічує понад 18 гектарів квітників на півтисячі об'єктах. Ну а чим жили Україна та столиця протягом цього тижня, розкажуть наші журналісти у підсумковому випуску СТН «Тижневик» вже завтра у неділю о 21-й. Рада підтримала та відправила до Конституційного суду зміни до основного закону щодо децентралізації влади.
Вперше в історії України і глава держави, і український уряд, який підтримує проект, добровільно поступаються величезним обсягом повноважень.
Прийняли і законопроект про місцеві вибори. Мер вимагає від прокуратури Києва прозвітувати про результати розслідувань щодо фінансових зловживань столичних чиновників.
Кримінальних проваджень порушено понад 40, і всі вони мають бути доведені до логічного завершення.
Київська міська адміністрація пропонує підприємцям, власникам кавомашин альтернативу безсистемній торгівлі.
Нулевая зона у нас, без предложной торговли. Пожалуйста, первую, вторую зону, делайте свои предложения.
Продавати на тротуарах чи біля виходів з метро невдовзі заборонять. Міський голова проінспектував роботи з капітального ремонту столичних магістралей.
Всі ті вулиці, які от навіть останні роки ремонтували, він спокійно відстоїть свій нормативний термін, тобто 10-15 років.
Про все це більш детальніше вже завтра о 21-й у СТН «Тижневик». Ну а цю інформаційну хвилю підхоплять новини спорту із Романом Сагаєм. Дочекайтесь його й у студії.
Мої вітання на телеканалі Київ. Найцікавіші новини спорту. Сьогодні новий сезон у елітному дивізіоні з футболу розпочали ще шість українські клуби. Другий день дебютного туру сезону 2015-16 років відкривали одночасно дві гри. Протистояння між Олімпіком та Чорноморцем закінчилося з рахунком 2-2. Варто відзначити перший гол в офіційних іграх за моряків Владислава Калітвінцева. Щоправда, не його гол, а захисника Мартиненка на третій компенсованій хвилині гри врятував одеситів від поразки. У матчі «Металіст Карпати» подібної інтриги не спостерігалося. Завдяки дублю Володимира Прийомова футбольне протистояння Заходу та Сходу закінчилося на користь харків'ян 2-0. У другий ігровий день першого туру завершився поєдинком між Ворсклою та Волинню. На момент ефіру рахунок гри 1-0 на користь лучан. Польське містечко Щецин на декілька днів став полем спортивної битви матчу Кубка Девіса у першій групі Євроафриканської зони між збірними України та Польщі. Напередодні відбулися дві зустрічі в одиночному розряді. Перше очко для збірної України завоював Олександр Долгополов, здобувши перемогу над Єжи Яновичем з рахунком 6-3, 6-4, 7-6. У другому одиночному матчі 55-та ракетка світу Сергій Стаховський поступився своєму опоненту, який займає у світовому рейтингу 140-е місце, з рахунком 7-6, 6-4, 6-4. Другий день протистояння між тенісистами України та Польщі для гостей став менш вдалим. Олександр Долгополов і Денис Молчанов програли парний матч Лукашу Куботу і Марчину Матковський з рахунком 3-6, 2-6, 6-7. Варто зазначити, що капітан збірної України Михайло Філіма скористався правом заміни. У початковій заявці на парний матч були номіновані Владислав Манафов та Денис Молчанов. Рахунок у матчі другого раунду Кубка Девіса у першій групі Євроафриканської зони став 2-1 на користь команди Польщі. Тепер українцям треба виграти обидві одиночні зустрічі, щоб здобути загальну перемогу у матчі. У Києві відбувся вечір професіонального боксу за участю найкращих бійців промоутерської компанії Union Boxing Promotion. Під час спортивного заходу було проведено 5 рейтингових двобоїв та розіграно пояси континентального чемпіона за версіями WBA та UBO World. Володарем титула UBO World став українець Олександр Єгоров, який здобув дострокову перемогу у бою проти грузинського боксера Володимира Дзанезашвілі.
Ще два українські боксери Олег Єфимович та Артем Далакян стали континентальними чемпіонами за версією WBA. Єфимович за одноголосним рішенням суддів був кращим за фіна Туома Еронена, а Далакян переміг іспанця Анхеля Морено. Родзинкою вечора став прощальний бій легендарного боксера В'ячеслава Сенченка, котрий здобув 27-му перемогу на профіринзі та 25-ту перемогу нокаутом.
Я хотел, конечно, чтобы он закончился так, потому что я готовился к этому поединку и хотел приложить максимум усилий, чтобы закончить его досрочно. Я как бы доволен своей работой, я мало открывался, мало давал сопернику возможности себя атаковать, поэтому я как бы доволен тем, что я запланировал, все получилось.
Бои удались, да, в некоторых были досрочные победы, некоторые продлили все отведенные раунды, вот, но тем не менее любой праздник спорта, любой праздник бокса – это событие, потому что вопреки тому, что в какой сейчас тяжелой, тяжелой ситуации наша страна, тем не менее бокс, спорт в целом развивается.
Чоловіча збірна України завоювала золоті нагороди на чемпіонаті світу з фехтування, обігравши у фіналі Південну Корею 34-24. Чемпіонами світу у Москві стали Богдан Нікішин, Максим Хворост, Дмитро Кирюченко і Анатолій Герей. Також варто відзначити, що жіноча збірна України з фехтування на шпагах виграла сьогодні бронзу. У Києві в акваторії Дніпра поблизу Оболонської набережної відбувся чемпіонат України з аквабайку. Любителі екстриму виписували на своїх болідах круті піруети і намагалися триматися на віражах складної дистанції. Швидкість подолання межувала з віртуозними фігурами об'їзду 30 буїв, що рясніли на воді і робили перегони схожими на гірськолижний гігантський слалом. На чемпіонаті розігрували комплекти нагород і у перегонах, і у водному фристайлі, коли учасники здійснювали екстравагантні трюки на своїх байках. Учасники перегонів були розподілені на кілька класів, в залежності від об'єму двигунів своїх залізних коней, і проводили на дистанції від 12 до 15 хвилин. Аквабайк у світі поширений там, де недороге паливо і техніка доступна людям. У цьому плані українцям є куди рухатися.
В душе, безусловно, мы все понимаем, что центр аквабайк – это Украина. <laughs> Вот, и мы в это искренне верим. Вот. Однако существуют фактические результаты, вот, и мы понимаем, что нам есть куда стремиться.
Трасса действительно очень интересная, потому что есть и затыки, есть и очень прямые участки, и ну, как бы пытаешься, конечно, раскрыть потенциал и свой, и техники, но, конечно, понятное дело, что из-за усталости не всегда это получается под конец гонки.
На цьому все. Будьте здорові!